Моє вітання, шановні глядачі. З назви ви вже знаєте, про який ніж буде це відео. Але я не можу собі дозволити не представити його належним чином. Тому до вашої уваги ніж з дуже багатою історією, відомий майже кожному, хто дотичний до ножової тематики, не побоюсь цього слова, легендарний Spyderco Paramilitary 2. Відверто кажучи, на початку своєї блогерської діяльності я навіть не міг уявити, що доросту до того моменту, коли мені на огляд та тестування нададуть ось такий ніж. І цим я завдячую всій своїй аудиторії, всій вашій підтримці, яку ви надавали протягом цього часу. Тому знайте та пам'ятайте, що ваші лайки та коментарі дуже сильно допомагають розвиватися каналу та ножовій культурі в Україні. Окремо, за можливість записати це відео я вдячний мережі магазинів зброї та рибальства «Сокіл». Також адміністрація магазинів за промокодом «Анатомія ножа 1», який ви зараз бачите на екрані, дає 5% знижку на будь-який товар з їх асортименту, навіть на зброю. Посилання на сайт та промокод буде в описі. Але якщо ви не знайдете необхідний вам товар на сайті, можете зателефонувати за номером телефону, який буде також вказаний в описі, менеджеру та замовити товар напряму через нього, також вказавши промокод каналу. Важливо зазначити, що цей промокод буде дійсний протягом одного місяця з моменту публікації відео. При покупці ви отримаєте ніж в ось такій коробочці. Така простенька коробочка. Всередині ніж в пакетику, наліпка Spyderco, папірець та така ось поролоночка. І, на жаль, це все. Чому на жаль? Тому що вартість цього ножа навіть в Сполучених Штатах від 120 до 150 доларів. Це при тому, що на клинку у вас буде сама стандартна порошкова сталь для цього модельного ряду. Характеристики. Вага 108 грам, загальна довжина 210 мм, довжина руків'я 122 мм, довжина клинка 87 мм, товщина клинка в найтовщому місці 4 мм. Форма клинка має офіційну назву модифікований кліппойнт. Спуски від обуха. Кут заточки приблизно 20 градусів на сторону. Марка сталі S45VN. Твердість клинка 60-62 одиниці по Роквеллу. Матеріал руків'я G10. Механізм фіксації Compression Lock. Кулька детенту стальна. В осьовому вузлі знаходяться шайби. Кліпса чотирьохпозиційна, тобто можна переставити під праву або ліву руку. Країна-виробник Сполучені Штати Америки. Перевірю гостроту з коробки. Цим ножем я ще абсолютно нічого не різав, навіть папір, тому що хотів поділитись першими враженнями з вами. Скажу більше, я цей ніж навіть не тримав в руках до того моменту, як мені його надали на огляд. Що ж, перевіряємо.
Дуже гарний різ. Прям спіралькою завернувся папір. Що ось так тонесенько. О, яка краса! Листочок не махрить. Все чудово. І ще трошки. Та ви що? Краса. Різ дуже гарний, незважаючи на те, що з заводу на підводі тут доволі груба риска. Розпочинаю тестування з твердого 14-мм ляного канату. Розрізання. Класно. Ніж пройшов дуже впевнено. Зважаючи на його геометрію, іншого можна було й не очікувати. Ого! Трошечки не дорізає. Через те, що до площини не дуже зручно різати цією геометрією, але ось так дорізав, коли я трошки далі почав різати. І протисканням теж нарізає. Зусиль не дуже багато докладаю. Ну, трошечки не дорізає. Але це через його геометрію, тому що до площини працює тільки ось ця частина клинка. Як же ніж буде працювати по дереву? Геометрія тут однозначно різака, тобто вістря зламається від найменшого бокового навантаження. Також багато хто каже, що compression lock при грубій роботі сильно натискає руку, тому для того, щоб це перевірити, я буду працювати без рукавичок. Спочатку візьму ось таким хватом. Тепер молотковий. Ніж дуже сильно загризається, от прям заходить в дерево дуже глибоко. Аж страшно, що може зламатись. Якщо менше створювати тиску, то різ більш контрольований.
В цілому можу сказати, що гарно працює, тут без жодних нарікань. І так, дійсно, є ось слід від Compression Lock. Але ніж створений не для того, щоб ним постійно працювати по дереву, тому для мене цей момент не критичний. Це була сушена сосна, американський клен або клен ясенелистий, жива гілка. Що я можу сказати? Нарізає ніби салат. Такі щепки знімає. Дуже задоволений результатом. Ось такої товщини стружка, якщо докладати трошки більше зусилля. Сухий американський клен. Ну тут вже... Хоча... Думав, важче буде йти. Сильно важче, але насправді зрізає дуже гарні шматки. Це не скандинавські спуски. Очікувати від цього ножа по роботі з деревом чогось надзвичайного не варто. Але при цьому всьому ніж стругає дерево впевнено і достатньо комфортно. Я трошки вирішив розширити свій асортимент по деревині, на якій я тестую ножі, і додав дуб. Це суха гілка, не трухлява, але суха. Дуб твердіший за американський клен, але при цьому якось він зручніше обробляється, ніж краще по ньому працює. Такий результат на дубовій гілці сухій я вважаю дуже гарним. Впевнена стружка, ніж не заклинює, працює нормально. Ось як виглядає рука після роботи молотковим хватом. Є натискання від Compression Lock, але повторюсь, ніж не був створений для роботи по дереву. Це гарний різак, зручний на кожен день. Тестування по продуктам. Сьогодні буде без консерви, тому що тут нема що тестувати на консерві. Вістря однозначно відлетить, навіть перевіряти не варто. Батон.
І хочу сказати, що на диво довжини клинка вистачає, щоб перерізати за один прохід. Я думав, не буде вистачати. Трошки, можливо, треба дорізати. Трошки чіпляє, ось викришує ось цією частиною. Але при цьому за один прохід відрізав. Спробую тоненький шматочок. Тут за один прохід вже погано. Зручно, гарно, ніж впорався. Огірок. Ну, 10 з 10. Все, що я можу сказати. Без зайвих коментарів. Зручно, гарно, взагалі немає жодного підколювання. Це за рахунок спусків від обуху. Тепер вздовж. Вздовж теж дуже зручно. Ну і ось так можна нарізати салат. Помідорчик м'який, ніж під своєю вагою. Взагалі не тиснув. Чудово. Давайте ось так. Теж під своєю вагою, без тиску. Здається, що довго, але насправді ніж дуже легкий. 108 грамів – це дуже мала вага. Тому тут виключно різ без зайвого тиску. Ну, а тепер з тиском. Прекрасно. Зараз спробую максимально тоненький. От трошки не вийшло. Ну, ось так. З третьої спроби. Ось такий результат. Ну і на кінець, саме смачне, ковбаска сировялина. Трошки зіскокує ніж. Я думав, він буде зовсім тоненькі шматки нарізати кільця. Ось так.
Дуже гарно, мені подобається. Те, як він іде по продуктам, взагалі майже жодного супротиву немає. Ну, якщо більше, тут взагалі без питань, все чудово, все прекрасно. Такі робочі кільця він нарізає гарно. Отже, результати тестувань прекрасно бачили. За різ по продуктам я цьому ножу хочу поставити 7,5-8 балів по 10-бальній шкалі, з урахуванням того, що це складаний ніж. Перед тим, як зробити висновки, наскільки цей ніж зручний, варто зазначити, що Spyderco зробили широкий модельний ряд з подібних ножів, а саме Spyderco Military, Spyderco Military 2, Spyderco Paramilitary 2 і Spyderco Para 3. Між цими ножами є певні відмінності, наприклад, в Spyderco Military Liner Lock, Spyderco Paramilitary 2 або Military 2 або Para 3 стоїть Compression Lock. І, наприклад, для тих, кому недопустимо, щоб Compression Lock натискав руку під час роботи, можна обрати Spyderco Military з Liner Lock. Також Spyderco Military і Military 2 мають дещо більший клинок та руків'я, а Spyderco Para 3 має менше руків'я та менший клинок. Такий широкий модельний ряд дозволяє користувачеві підібрати максимально зручний ніж під свою руку та свої задачі. Тепер скажу трошки про форму та геометрію. Насправді ніж багатьом дуже не подобається, також в межах поціновувачів ножів це такий доволі скандальний ніж через його вигляд, форми. Але варто його потримати в руці, і для більшості людей я можу сказати, що він буде дуже зручним. Тут діагональний хват дуже гарний, причому гарно ніж перехоплюється, коли переставляєте палець на чойл для більш такої силової або делікатної роботи. В такому положенні діагональний хват також дуже гарний. Присутній і доволі зручний молотковий хват і викрутковий. Тут вже не так зручно, але в принципі теж непогано. Коли берете ніж діагональним хватом, він прямо от лягає в руку як влитий. В мене рука не надто велика, тому для мене якраз Paramilitary 2 ідеальних розмірів. З приводу замка. Мені дуже подобається, що Compression Lock зроблений таким чином, що під час складання ваші пальці не знаходяться на лінії різу. Тому скласти ніж на пальці дуже важко. Хіба що якось, я не знаю, ось так. І відпустити замок, тоді ніж складеться. Але знову ж таки, якщо ось так тримати, ось, ніж падає чойлом на палець. Дуже гарно продуманий цей момент. По механіці. Ніж фліпує прекрасно прямо з коробки, без жодних проблем.
Механіка в нього ідеальна, незважаючи на те, що тут знаходяться шайби. Також мені дуже сподобалось гратись ось таким чином ножем. Така прикольна забавка. Недешевий антистрес. Підсумую переваги та недоліки ножа. Безумовними перевагами це є його зручність, ергономіка. Ножем дуже зручно оперувати. Також перевагою є доволі велика різноманітність способів відкривання ножа. Тобто це можна як і compression lock відтиснути, і ніж буде фліпувати. Можна відкривати за отвір великим пальцем, і можна вказівним середнім пальцем викидати клинок. Ще повернусь до ергономіки ножа. Навіть якщо ви його не плануєте купувати, але у вас є можливість потримати цей ніж вживу в руках, обов'язково зробіть це. Насічки на ножі виконані дуже грубо, і в них палець прям намертво залипає, впирається. І взагалі ніяк неможливо зіскочити, навіть якщо дуже сильно тиснути, пальці не зіскочать на ріжучу крайку. Також цьому сприяє ось цей підпальцевий упор. Ще одна серйозна перевага – це якість підгонки та обробки деталей. Власне, через це ніж ось так і фліпує. І якщо звернете увагу, в плашках вифрезерований простір під лайнери, які туди втоплені. Окрім цього, лайнери ще й полегшені. Над цим ножем дійсно зроблено дуже багато роботи. До списку переваг цього ножа можна додати амбідекстерність. Тобто, ви можете поставити кліпсу під праву руку tip-down, tip-up, є отвори, і так само під ліву руку. Тепер по недолікам. Перший незначний недолік – це доволі бідна комплектація. Ніж не дешевий, але при цьому коробка максимально проста і в коробці майже нічого немає цікавого, окрім наліпки. Другий момент, який мені не сподобався, це кулька детенту. Вона тут, на жаль, стальна. Я не сумніваюсь в якості Spyderco, але якби була керамічна кулька детенту, мала значно більший термін життя. Ще один недолік, який виходить з переваги ножа, це якраз ось цей отвір. Тобто це одночасно і перевага, і недолік, тому що в обмін на зручне відкривання ніж втрачає значну кількість своєї міцності. Ось цей момент дуже сильно послаблений. Знімаючи перший огляд на продукцію Spyderco, неможливо не сказати про їх історію та інновації. І насправді компанія Spyderco дуже багата на такі речі. Засновник компанії Сел Глесер під брендом Spyderco почав випускати ножі з 1981 року. І з того часу він створив такі інновації, як Отвір для однорукого відкриття. Сел Глесер перший придумав та запатентував кліпсу для носіння ножа на кишені. Форму клинка придумав також він. Ну і замок Compression Lock, який по суті є модифікованим нащадком Liner Lock. Обмежусь такою стислою історією компанії Spyderco, тому що насправді на цю тему можна легко підготувати реферат, лекцію, презентацію на 1,5 години, і цього буде мало. Я не буду рекомендувати і казати, щоб всі бігли купувати цей ніж після перегляду відео, тому що однозначно не всім потрібні такі дорогі ножі, але якщо ви любите ножі, вам подобається ось така форма, ви багато ножами працюєте, хочете ніж з великою історією та технологіями, які були інноваційними на той час, однозначно вам цей ніж потрібно мати. Ось таке вийшло відео. Хочу нагадати, що за промокодом Анатомія ножа 1 в мережі магазинів Сокіл ви можете отримати 5% знижку на будь-який товар з асортименту магазину. А якщо необхідного вам товару в наявності не буде, ви можете зв'язатись з менеджером за номером телефону в описі та замовити цей товар. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.